Молитва до святого Михаїла. О, святий Михаїле, архистратиге, ти, як відомо, є головним захисником християнської віри. Завдяки твоїй могутності та благословенню ми знаходимо захист та надію у боротьбі зі злом. Ти є символом мужності та сили, яку багато віруючих людей шанують і поважають. Ми звертаємось до тебе з проханням допомогти нам у наших потребах, захистити нас від напастей та зберегти наші душі від гріхів. Будь ласка, прийми нашу молитву і звернись до наших прохань. Ми благаємо тебе, захисти нас від зла та забезпечуй нас своєю міцною захисною силою, щоб ми могли жити на землі з миром та благодаттю. Захисти нас від напастей, невдач та всіх видів зла, що можуть нашкодити нашим душам та тілам. Охороняй наші серця від злості та ненависті і надавай нам силу та мужність, щоб ми могли протистояти злу та виконувати добрі справи. Будь ласка, допоможи нам зберігати нашу віру та приводити інших до Божого Слова. Святий Михаїле, ми знаємо, що Твоя благодать і могутність не має меж. Ми віримо, що Ти завжди поруч з нами, щоб захистити та підтримати наші душі та тіла. Тож ми благаємо Тебе, не залишай нас без своєї захисної сили та благословення. Ми завжди будемо шанувати Твоє ім'я та проявляти повагу до Твоєї могутності. Дякуємо Тобі, святий Михаїле, за Твою милість та захист. Амінь.